Фінансові піраміди маскувалися під банки, кредитні спілки та різні фонди. Ви нам мінімум документів, ми вам швидко оформимо кредит. От тільки таке благодійництво, на жаль, здебільшого закінчується спорами у судах. Міліція ж вкотре попереджає довірливих громадян бути уважними під час фінансових операцій.
Такие конторы, как правило, имеют статус общества с ограниченной ответственностью. Их сотрудники перед заключением договоров требуют от клиентов уплаты так называемых административных платежей, страховых платежей.
Після підписання кредиту внески потрібно вносити постійно, а щоб отримати омріяну суму чи авто, слід ще й вибороти першість у рейтингу. Мовляв, хто справно платить, той й отримує шанс на кредит. На цьому шахраї і виграють. Наталя з родиною внесли понад 30 тисяч гривень. Коли ж зрозуміли, що їх водять за ніс, звернулися до суду.
Мы написали заявление о том, что нас ввели в заблуждение, мы попросили вернуть деньги, все, кроме первоначального взноса. На что предприятие, собственно, не согласилось и написало, что между нами, в ответе своем, что между нами разорвано соглашение и, соответственно, нам к возврату принадлежит 15 707 гривен, то есть это, да, с 35 тысяч.
Мы неоднократно проводили проверки по обращениям граждан. В большинстве случаев усматриваются гражданско-правовые отношения, поскольку граждане самостоятельно и по доброй воле подписывают данные договора, возможно, в некоторой степени не понимая их условий.
Якщо ж без кредиту не обійтися, то звертайтеся лише до перевірених фінустанов. А перед тим, як підписати будь-які документи, краще порадьтеся з юристами.